Сьогодні п'ятнадцяте, Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Замін, проводжу заміну смужок. Ось вони їх з'їли трохи. Оці смужки. Апіфлум, флу, флумітрин, діюча речовина. Зараз трошки дно почищу, поставлю контрольний листок на дно. І завтра зранку подивлюся, ну не в одному вулику, а в декількох вуликах подивлюся на осип кліща. Вибірково по всій пасіці подивлюся, проконтролюю осип. Буде вже діюча речовина, речовина амітраз. Так само, бачите, ось і міль випадає. Амітраз діюча речовина буде у картонних смужках. І проконтролюю осип кліща. І зараз гляну в цьому маленькому вулику, що з розплодом робиться. Так, ну і подивлюся стан сім'ї. Тут вони сім рамок я їм залишив. Зараз швиденько подивлюся, бо треба сьогодні постаратися пробігтися, поставити, замінити смужки. Тобто, о, вже бачите, як таку теплу заставну вони з'їли. Ну, ну це не за один рік, а це вже вона стояла. Так, що тут у нас із кормами? Значить, тут з краю вони не наносять, а тут є така сімейка, ну, вона невеличка. Зараз переглянемо швиденько по розплоду на п'ятнадцяте вересня. Тут пів рамки меду, для них така кількість. О, тут розплід ще є. І з цієї сторони є розплід. Відкритого, мабуть, тут немає, так? Дивимося далі. Трошки димку, бо вітер. Погода несприятлива трошки. Ось так. Швиденько дивимося. Амброзія в мене ще десь цвіте, десь не цвіте, може пилок і збирають. Так, тут ця світленька і розплоду. Ого, ну печатаний весь. Внизу перга трошки є. Так. Я світло поставлю на край, а темнішу всередину. Отак буде. І тут де розплід. Тут немає з цієї сторони, якраз нормально, а тут розплід. Меду небагато на цій рамці, зараз трошки димку теж, бо щось вони сердяться трошки. Так, наступна рамочка.
Такий з пропусками розплід. Ну, хай зимує вже ця матка. Там і є, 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 ну ще розплоду багато. І є личинка. Ще є, але щось так не зрозуміло. Ну, цю матку під контроль. Хай зимує, а весною буде видно з нею. Якщо все добре буде, то так, тут меду теж небагато, але розплоду скільки. Може, чи, ой, четверта рамочка розплоду трошки струсив. Відкритого немає фактично. Ну, це й добре. Буду підгодовувати медовою ситою. Один до одного. Одна, один кілограм меду, одна літра води. Ну, тут медова рамочка з пергою, піврамки. Є маловато. Треба трошки їм буде додати. Подивлюся зараз. І крайня тут буде тільки з цієї сторони трошки меду. Ну, що на даний час? Це така, там поруч, я думаю, сильніша сім'я. Я так поставлю. Хай вони вже формують клуб зимовий. Е, що тут у нас далі? Це теж розплід. Ставлю їм сюди оцю рамочку. Отаку рамочку світленьку на край. Перга в них тут є трошки. Розплоду ще є, їм пергу потрібно буде. Щоб час буде, ще там погоду прогноз дивився. Ну і це крайня, можливо, вона неможливо, вона, а може залишиться, але що там, там де розплід, може видалиться. Ще їх підгодую трошки, ну і ставлю оцю теплу заставну. Тепер подивимося до другої сім'ї. Так само поставлю смужки картонні зараз. Поставлю смужки, секундочку. Ставлю і смужки, поки незручно мені рукою знімати одна смужечка і тут ось друга смужечка. Я їх під, вона українська рамка і під проволочку закладу. Я зараз на камеру покажу. Отак незручно. Так, ось так.
Таким чином все. А, ще що накриваю, роблю прохід їм. Це так було. Тут ставлю маломедні рамочки, роблю їм прохід і магазинчик. На теплий занос повернуті, вони можуть розвертатися. Магазинчик накриваю, трошки менший прохід, накриваю. І сюди пакет із медовою ситою буде.